Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні поговоримо про щомісячну адресну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг дружинам, чоловікам померлих громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Щомісячна адресна допомога на оплату житлово-комунальних послуг дружинам і чоловікам померлих громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та інших ядерних аварій та катастроф, надається відповідно до порядку, затвердженого рішенням виконавчого комітету Дніпровської міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер тисяча триста двадцять три. В описі до цього відео ми прикріпили посилання на зазначений порядок. Щомісячна адресна допомога на оплату житлово-комунальних послуг надається дружинам та чоловікам померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС категорії три, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою або участю у ліквідації інших ядерних аварій, ядерних випробовуваннях, військових навчаннях із застосуванням ядерної зброї, складанні ядерних зарядів та проведенні на них регламентних робіт, які не мають права на отримання пільг з оплати житлово-комунальних послуг залежно від середньомісячного доходу, а також дружинам та чоловікам померлих громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і смерть яких не пов'язана з ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській АЕС або участі у заходах, які ми перерахували щойно. Важливо, що право на допомогу зазначені громадяни мають, якщо вони не уклали шлюб вдруге і зареєстровані у місті Дніпрі. Адресна допомога надається на оплату послуг з утримання будинків та прибудинкових територій, витрат на управління багатоквартирним будинком, вивезення твердих побутових відходів, технічного обслуговування ліфтів, послуг теплопостачання, водопостачання, водовідвезення, газопостачання, електропостачання, якими користується заявник. Розмір допомоги щомісячно в неопалювальний період з першого квітня по тридцять перше жовтня становить п'ятсот гривень, а в опалювальний період з першого листопада по тридцять перше березня – сімсот гривень. Допомога є безготівковою і перераховується Департаментом соціальної політики комунальним підприємствам, які надають відповідні послуги. Для отримання допомоги необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання із відповідною заявою. До заяви необхідно надати копію паспорта, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків, копію свідоцтва про смерть чоловіка або дружини, копію посвідчення учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, або копію посвідчення учасника ліквідації ядерних аварій, або копію посвідчення дружини чи чоловіка померлого громадянина з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС категорії три, смерть якого пов'язана з Чорнобильською катастрофою або участю у інших заходах, які ми перерахували раніше, опікуна дітей померлого, смерть якого пов'язана з Чорнобильською катастрофою.
Копію свідоцтва про шлюб, оригінал довідки про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні чи будинку осіб, копії документів, які підтверджують родинні зв'язки за необхідності, копії особових рахунків у постачальників житлово-комунальних послуг. Розмір відрахувань та постачальники житлово-комунальних послуг, яким перераховується допомога, визначаються заявником при первинному зверненні з місяця подання заяви, при щорічному поновленні адресної допомоги в січні поточного року і у разі внесення змін до порядку виплати допомоги з місяця прийняття таких змін. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Залишайте коментарі під цим відео і залишайте свої вподобайки. Ваш зворотній зв'язок та підтримка дуже важливі для нас. Як ми вже зазначали, допомога надається за умов, якщо дружина або чоловік померлого громадянина, який постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи, інших ядерних аварій та катастроф, не уклали шлюб вдруге. Також обов'язковою для отримання допомоги є реєстрація проживання у місті Дніпрі. Важливо, що адресна допомога не призначається у разі, якщо заявник отримує житлову субсидію або має пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Адресна допомога припиняється з дня, наступного за днем надходження заяви про відмову від допомоги, смерті заявника, зміни місця реєстрації заявника, поновлення права заявника на отримання пільг на житлово-комунальні послуги і реєстрації заявником повторного шлюбу. Якщо у вас залишились запитання після перегляду цього відео, залишайте їх в коментарях. Ми радо відповімо на кожне з них. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.